Вітаю, любі друзі! Робимо уклін один одному. І в першу чергу прийдіть у гармонію із землею та блакитним небом. Відчуйте єднання з центром Матері Землі та серцем Всесвіту. Відчуйте вертикальне вирівнювання. Зараз відкрийте грудну клітину, відкрийте серце. Схопіть підлогу пальцями. Дуже добре. І ще раз. Зведіть лікті один до одного. Чудово. Вдих і розкриття грудної клітини. Нахиляйте голову трохи вперед, а тепер повільно опустіть руки. І зараз обіпріться пальцями об підлогу приблизно 30 сантиметрів попереду великих пальців. Вдих. І можете підняти п'яти або залишитись просто в статичній позі. Видих. Підійміть пальці, видих, підіймаємось. Вирівнюємо енергетичний центр верхньої частини тіла. І тепер зігніть тулуб, долоні на центрі сили, нижній частині животу. І дихаємо, намагаємося розслабитись, отримати задоволення. Фокусуємо ментальну концентрацію в центрі сили. Підіймаємося. Дуже добре. Глибоке дихання і нахил назад. Долоня залишається на центрі сили, на нашій енергетичній батарейці.
Утримуйте це положення деякий час і повертайтесь у центр. Чудово. Випряміть руки до неба, зігніть коліна і відчувайте потік свіжої, чистої енергії, яка з самого центру Всесвіту лється на вас, очищуючи все тіло, насичуючи енергією, силами, здоров'ям, молодістю, радістю, посмішкою. І опускаємо наші ручки. А зараз коліна дивляться один на одного, але залишаємо невеликий простір, а наші долоні роблять трикутничок. Ми дивимося цей трикутничок, тулуб тіла трохи подаємо вперед. Дуже добре дихаємо, отримуємо задоволення від пози. Активуємо материнський енергетичний канал та батьківський енергетичний канал. Коліна не стикаються, але знаходяться близько один до одного. Чудово. Видих. Повільно, повільно. При зміні пози отримуйте ментальну концентрацію та свідомість. І зараз ліва рука попереду, права долоня дивиться вниз. Відчуваємо єднання з матінкою землею. І ліва долоня дивиться у небо, і ми відчуваємо єднання з батьком, голубим небом. Чудово. І зараз обережно змінюємо позицію наших рук. Тепер права дивиться у небо, наче антенна, яка приймає енергетичні потоки. А інша долоня, яка дивиться у землю, приймає насичення землі, її силу, її мудрість, її любов.
Баланс надходить всередині, а не ззовні. Чудово. Долоні в намасте. Вдих. Ліва нога йде вперед. Робимо згин в коліні, а права витягується назад. Ліва прямує в небо, а права спрямована вниз. Концентрація в центрі сили, в нашій позі, обличчя і м'язи на обличчі розслаблені. Концентрація в центрі сили. Складіть руки разом та повільно поміняйте позицію. Між позами під час переходу ви утримуєте ментальну концентрацію. Так, вдих, видих. Дуже добре. І зараз глибокий вдих і глибокий присід. Права рука затиснута в кулак. І повертаємось ліворуч, начебто їзда на коні. Тримайте ваш лук та вистрілюєте в небо свій намір. Розкривайте грудну клітину і цього разу права долоня і повертаємось праворуч. І зараз повертаємося і вистрілюємо прямо в сонце, в центр Всесвіту. Дуже добре. І опускаємо наші руки.
Чудово. Доторкніться до підлоги пальцями лівої руки, а права долоня йде у небо. Насолоджуємося цією позою. Вдих, видих. Чудово. Змінюємо. І тепер інша долоня йде до неба. Відчуваємо, як скручується наш хребет, як розігрівається наше тіло, як активується енергетична система. Дуже добре. Ментальна концентрація в центрі сили. Чудово. Руки складіть разом перед собою, як у молитві. Відривайте п'яти, відчувайте життєвість і силу у пальцях ніг. Перенесіть увагу. Вдих, видих. Хребет прямий. Чудово. І зараз згинаємо коліна і обіймаємо, наче ми обіймаємо дуже дорогу, любиму людину. Це може бути син або донька, батьки, кохана людина, ви самі, будь-хто. Допоможіть собі зробити цю позу легкою. Дуже добре. І зараз відхиляємося трішечки назад, а суглоби тазу <laughs> йдуть вперед. Чудово. Активуємо нашу систему. Монументально. Вдих.
Коли ви розслабляєтесь, ви могли відчувати тремор у животі, і це нормально. Руки разом і в небо. Погляд спрямований також в небо або нагору. І відчуйте завершеність, відчуття тріумфу, урочистості. Відчуйте свою велич. Повільно опускайте руки. Дуже добре. І тепер праве коліно підіймаємо, права рука дивиться у небо, а ліва долоня у землю. Відчуваємо наш баланс, нашу стійкість, вертикальне вирівнювання. Стійка на лівій нозі. Повільно змінюємо позицію ніг, а потім і рук. Тепер ліва рука проти обличчя, а права відчуває потік енергії із землі. Дуже добре. Молодці. І тепер відчуйте себе ластівкою. Нахиліться вперед з прямою спиною і розкрийте свої крила, начебто ви гігантський птах, що парує в блакитному небі і розсікає крилами увесь космос, безкрайнє небо, вдих і видих. Цей птах пролітає над своїм життям і бачить всю його красу і велич. Підіймаємось А зараз покладіть кісточку правої ноги на область над лівим коліном. Руки вперед, перехрест над головою і погляд нагору. Міняємо. Ліва кісточка йде на область над правим коліном. Виштовхуємо руками разом із глибоким присідом. Так. Перехрещуємо кулаки та піднімаємо над головою. Чудово. І тепер стійка на лівій нозі. Руки вбік, вдих, видих. Ні про що не турбуйтеся, не бійтеся впасти. Навіть якщо ви втратите баланс, ви можете повернутися в будь-яку хвилину. Будь ласка, не припиняйте глибоке і природне дихання. Зміна. Знайдіть баланс за допомогою природного дихання, щоб продовжити медитацію з тим самим настроєм. Балансуйте, отримайте задоволення. Молодці. І зараз долоні складіть на нижню частину живота, зігніть коліна і спрямуйте ваше дихання у центр сили, нижню частину. Повертайте всю вашу увагу в центр сили, всередину вашого тіла. Чи змінилися почуття в ньому? Вдих, видих. Прогладжуйте задню поверхню ніг від нирок, видих. Повільно опускайте ваші руки.
І запрошуйте себе у положення сидячи, долоні в намасте. І я дякую вам за те, що дозволили провести цю практику для вас і що були зі мною сьогодні. Я бажаю вам миру, щастя, здоров'я, злагоди. Бажаю вам всього самого найкращого тут і зараз. Дякую вам. Дякую. Дякую.